Безпека в зимову пору.
Надавали допомогу на автошляхах.
Миколаївські ДСНСники розповіли, як уберегти себе від переохолодження. Ремонт дороги у Корабельному районі.
Багато років люди зверталися до нас з проханням відремонтувати.
Розкажемо, наскільки якісно було проведено оновлення. Те, що надихає.
Фотомистецтвом я захоплююся взагалі з дитинства.
У дитячій бібліотеці відкрилася виставка фотографині Анастасії Моклюк. Сьогодні п'ятниця, 1 грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Вночі протиповітряна оборона на Миколаївщині знищила 8 ворожих шахедів. Атака дронами на агропідприємствах в Баштанському районі пошкодила склад, ангар і сільськогосподарську техніку. Ніхто не постраждав. Як повідомили в повітряних силах, загалом минулої ночі українська ППО ліквідувала 18 ударних безпілотників та одну ракету Х-59, якими ворог намагався вразити південь і схід держави. Окрім того, 30 листопада вдень та вночі росіяни били артилерією по акваторії та береговій смузі Очакова. За повідомленням обласної військової адміністрації, інформації про постраждалих немає. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з миколаївськими студентами повідомив, коли розпочнеться відбудова постраждалих від обстрілів корпусів кораблебудівного та педагогічного університетів. На запитання однієї зі студенток він відповів, що пріоритетним наразі є безпекова складова, адже Миколаїв і досі під загрозою обстрілів. Далі пряма мова.
Мені дуже приємно, що перше ваше запитання, коли буде відбудований ваш університет. Це говорить, що ви нікуди не збираєтесь. Тобто ви збираєтесь бути тут, в Україні. Скажу вам відверто, відбудова почалась багатьох об'єктів. В тих об'єктах, де, скажімо так, повернення прильотів змінімізовано. Да? Миколаїв під загрозою залишається поки що. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити протиповітряну оборону.
Наслідки негоди, небезпеки для життя в зимову пору, запобігання обмороженню та отруєнню чадним газом. Ці теми стали предметом обговорення брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА. Представники обласного управління ДСНС розповіли, як діяти при переохолодженні та розпізнати витік газу. Детально про це у сюжеті.
Негода, котра минулими вихідними накрила Миколаївщину, спричинила масштабний транспортний колапс. Автомобілі опинялися в сніговій пастці на трасах державного значення. Як повідомляє речниця ДСНС в області Ілляна Пацюк, найбільше від снігових заметів постраждали Вознесенський та Первомайський райони.
Надавали допомогу на автошляхах в переважній більшості, залучали і важку техніку, це був шнекоротор у Первомайському районі, також це був богун, снігоболотоход, тому що в деяких саме місцях перемети сягали 2-3 метри висотою.
При потраплянні у снігову хуртовину основною небезпекою для людини є переохолодження, зазначає викладач до медичної підготовки навчального пункту ДСНС Ігор Розкладай. В таких ситуаціях перш за все необхідно унеможливити дію низьких температур на організм потерпілого.
Треба зняти мокрий одяг, якщо він такий є, так, передягнути в сухий одяг. По-друге, кінцівки обкладаються теплою шерстяною хустиною, може бути, або ковдра. І також можна використовувати, обов'язково треба давати людині випити чай, каву, тобто, щоб вона загально могла зігрітися.
Окремою небезпекою лишається велика кількість пожеж в житлових приміщеннях. В зимову пору багато громадян користуються електроприладами для обігріву. Їхня несправність може призвести до короткого замикання. Також багато займань відбуваються через куріння в будинку.
Ми бачимо, що сезонні пожежі, ми їх так можемо навіть назвати, тому що влітку це у нас як відкриті території екосистеми, а взимку це житло. Якщо говорити саме за зараз, це жовтень, листопад, то у жовтні у нас зареєстровано в житлі 53 пожежі, загинуло двоє людей, і найбільша кількість з них – це паління у ліжку, а також коротке замкнення електромережі.
Найбільшу небезпеку при займанні становить навіть не сам вогонь, а отруєння чадним газом, котрий може заповнити приміщення раніше за полум'я. Тому дуже важливо знати ознаки витоку газу, оскільки він не має ні запаху, ні кольору.
Людина, якщо знаходиться при свідомості, вона може відчути, які навіть признаки, за якими можна відчути, що <clears throat> йде витік чадного газу, тобто головний біль, задиха, біль в скронях, сухий кашель. Якщо є можливість вийти на свіже повітря, якщо рядом знаходяться люди, там родичі чи там близькі люди, щоб вони допомогли людям вийти з даного приміщення.
В ДСНС закликали миколаївців бути максимально обережними, не виїжджати за місто у випадку погіршення погодних умов, перевіряти справність домашніх електроприладів та в жодному разі не курити в ліжку. Прості правила безпеки можуть зберегти життя та здоров'я. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Поряд з Миколаєвом планують побудувати об'їзну дорогу. Наразі запланований старт першого етапу – будівництво розв'язки на трасі М-14. Як повідомили у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури, загалом на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, яка з'єднує Одеську та Миколаївську область, буде побудовано три нові шляхопроводи. Далі планують розпочати будівництво мостового переходу через Південний Буг. В агенції додали, що вже незабаром оголосять тендер на будівництво розв'язки. Основна мета запланованих проєктів – розвантажити автошляхи обласного центру. Адміністрація Корабельного району Миколаєва прозвітувала про виконання дорожнього ремонту по вулиці Родинній. Зокрема, вдалося оновити понад 2000 квадратних метрів дороги. Тамтешні жителі чекали на ремонт декілька років. Його планували зробити ще у 2022 році, однак через війну проєкт довелося відкласти. Наші кореспонденти оглянули результати ремонту, подробиці вже за мить.
Багато років люди зверталися до нас з проханням відремонтувати.
Ще донедавна вулиця Родинна у Корабельному районі Миколаєва мала незадовільний стан. Дорожнього покриття не було, автівкою проїхати вдавалося складно, особливо якщо це карета швидкої чи ДСНС. Незручно було пересуватися і самим пішоходам, а для людей на візочках чи родин з колясками це було справжнім випробуванням. Місцеві жителі не один рік звертали увагу місцевої влади на необхідність ремонту.
У 2021 році ми вже планували цю ділянку і замовили проєктно-кошторисну документацію. На 2022 рік ми у проєкт бюджету включили цей об'єкт.
Та через повномасштабну війну, що Росія розв'язала проти України, ремонт дороги був не на часі. Проєкт довелося відкласти. Вже цьогоріч, як зазначають в районній адміністрації, його вдалося втілити у життя.
У цьому році ми отримали капітальні видатки і запланували цей об'єкт. Відкоригували проєктно-кошторисну документацію, об'явили тендер. Переможцем став ФОП «Басіста».
Роботи тривали близько місяця. Наприкінці жовтня виконавець здав об'єкт в експлуатацію.
23 жовтня підрядник здав документи, підписані технічним наглядом, що роботи прийняті, виконані якісно і в повному обсязі, і були надані платіжні документи на оплату.
У рамках ремонту було заасфальтовано понад 2000 квадратних метрів дорожнього покриття. Також виконано придорожній благоустрій та приведено до ладу окрему ділянку тротуару.
Асфальтування дороги – це 2055 квадратних метрів, тротуарів 224 квадратних метрів. Здесь бетонні бордюри 540 метрів і поребрик бетонний 111 метрів.
Оновлення цієї частини вулиці, звітують у місцевій владі, коштувало бюджету понад 4 мільйони гривень.
Фактична вартість виконаних робіт 4 мільйони 395 тисяч гривень. Сюди входять самі роботи, коригування проєктно-кошторисної документації, авторський нагляд і технічний нагляд.
Ремонт виконаний, як ми й планували, каже начальниця управління благоустрою адміністрації Людмила Волкан. І додає, що це ще не все, оскільки в планах місцевої влади облаштувати дорогу і на інших ділянках вулиці Родинної. Аналогічні роботи збираються втілити в життя вже наступного року. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У тепломережі Миколаївської ТЕЦ на час нинішнього опалювального сезону заливають воду з Бузького лиману тільки в аварійних випадках. Про це свідчить інфографіка, опублікована підприємством. Тобто тепломережі компанії заповнені солоною водою всього на 8%, тоді як минулого сезону 2022-2023 в системі її було близько 91%. Також зазначається, що сьогодні теплотраси здебільшого наповнюють ресурсами комунального підприємства «Миколаївводоканал», ще третину з власних свердловин ТЕЦ. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка відкрилася виставка робіт миколаївської фотографині Анастасії Моклюк. Для експозиції вона зібрала композиції, що зображують природні пейзажі та їх деталі. Окрім фотомистецтва, дівчина займається волонтерською діяльністю, рятуючи безпритульних тварин. Детальніше про культурну подію та особу мисткині розкаже Сергій Лисюк.
Те, що надихає – персональна виставка робіт миколаївської фотографині Анастасії Моклюк. Як зізнається сама мисткиня, офіційне відкриття виставки вийшло спонтанним. Спочатку композиції були просто презентовані бібліотеці до старіччя.
Фотомистецтвом я захоплююся взагалі з дитинства. Почала навчатися у 2013 році, навчалася у Вищому професійному училищі технологій та дизайну за професією фотограф. І ось з того часу я і працюю, і <laughs> творю. І у мене вже була фотовиставка в драматичному театрі. Це фотовиставка спогадів моїх, <laughs> мої фотографії зняті до війни.
Для експозиції фотографиня зібрала роботи, пов'язані з темою природи. Саме те, що нас оточує, і є натхненням для творчості, розповідає Анастасія.
Творчий процес був швидкий, тому що всі фотосвітлини в мене були вже надруковані, тільки треба було їх підібрати, скомпонувати. Мені подобається цей простір. От як ти виходиш зранку, там, наприклад, дивишся туман, наприклад, або там річка якась бурхлива, і от хочеться це Запечатліть.
Окрім мистецтва, пані Анастасія активно займається волонтерською діяльністю. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації дівчина допомагає безпритульним тваринам.
Дуже складна ситуація в нашому місті, і я от в своєму районі, в Інгульському районі, допомагаю тваринам, які, на жаль, або лишились без будинку, або і проживали на вулиці ще до війни. Тож я намагаюся знайти теж допомогу кормами і намагаюсь пристроїти також, щоб в нашому місті було менше <laughs> тваринок без дому.
Анастасія Моклюк каже, що має намір не зупинятися на досягнутому. Дівчина вже збирає матеріал для наступної фотовиставки і планує провести її відкриття у форматі творчого вечора. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Спортивні новини. У Полтаві пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби серед дорослих. Спортсмени з Миколаївської обласної комплексної ДЮСШ номер 1 завоювали три нагороди. Зокрема, срібна медаль у Ігоря Курочкіна, а також бронзові у Богдана Гришина та Олексія Жабського. Вболіваємо і підтримуємо наших спортсменів. Наостанок про погоду у суботу, 2 грудня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 92%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.